Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні знову відео у теплиці, але сьогодні не цибуля, а розсада капусти. Зараз маленький приклад, перевожу ракурс на капусту. Поїхали! Сьогодні якраз отримав дзвіночок, і мені початковець фермер каже, у мене щось якесь коїться жахіття з капустою, через неї вода виходить. Я вам показую, що це з неї коїться. Дивіться. Капусточка – це дуже регулятивна така культура, саморегулятивна культура. І коли багато для неї вологи, вона просто через свої вустиця цю вологу випускає наружу. Тому не переживайте, не переливайте, і все буде гаразд. Але не забувайте, що капуста навесні зеленюча, красивуча, смачнюча для наших блошек, мошек і тому подобне. От маленький вам приклад, якщо бачите, вже трошечки покусало щось її, мабуть, що якась бліжка. Тому не забувайте робити профілактичні обробки інсектицидом, бажано контактним, перетроїдом в теплиці, щоб не було воні, щоб не було сморіду. Це по-перше. По-друге, щоб у вас була розсада рівномірна і одна в одну, підтримуйте якісний водно-воздушний баланс. Дивіться, тут рослинки не долиті, вони трошечки не так розвинуті. Це трішки початково, третій листочок уже настоящий лізе. А тут же, дивіться, як трошки перелили рослинки. Вона вища, вона зеленіша. Ну, тут свої є нюанси. Потім, коли вистигне, вистає, буде все гаразд. Тому нормалізуйте, будь ласка, полив, щоб у вас була розсада рівномірна. Не забувайте про добрива. В цьому випадку підходить як повністю 20-та формула, так і підходить формула дуже гарна 13-40-13. Вирощуйте розсаду, отримайте гарні врожаї. Дякую.